Христос воскрес! Дійсно, Христос воскрес, це правда. Знаєте, Боже Слово каже, що вмер Він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Дорога церква, Христос, Він воскрес, щоб ми сьогодні жили. І знаєте, тут не тільки говориться про життя фізичне на землі, але щось набагато більше. Важливо не кількість, а якість. Христос, Він воскрес, щоб ми сьогодні жили якісно для Нього, щоб ми сьогодні віддавали Йому свої тіла, свої думки, своє життя. Давайте будемо сьогодні жити не для себе самих, а для того, хто за нас воскрес, для того, щоб сьогодні ми жили для Нього. Слава Господу! Я хотів поділитися Божим Словом. Євангеліє від Івана, перший розділ, перший віршик по п'ятий. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога, все через Нього повстало, і все, і без Нього не повстало нічого з того, що повстало. У Ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява не огорнула його. Ми читали такий текст, який говорить, що в Ісуса Христа було життя. Ми сьогодні згадуємо те, що Христос, Він воскрес, те, що Він жив на землі, і прийшов момент, Він помер, але на третій день Він воскрес, знаєте, і <clears throat> Боже Слово описує те, що Він був Бог, і Він був людина, в якого всередині було життя. І знаєте, сьогодні я хотів поділитися такою темою, думкою, як небезпека мертвого християнина. Знаєте, я, чесно говорячи, не сильно хотів цим це говорити, але Господь так положив на моє серце. І коли я над цим роздумував, от особливо про свято Пасхи, яке ми сьогодні говоримо, що це значить для нас, як християн, яку роль це грає, знаєте, і яка є небезпека насправді все-таки залишитися мертвим християнином. Знаєте, взагалі є три види смерті. Перший вид, це ми знаємо, це фізична смерть, це наше тіло, за яке воно функціонує сімдесят-вісімдесят років при силі, і знаєте, і тіло, воно виконує свою функцію, і воно помирає, це порох. Знаєте, це є перший вид смерті. Другий вид смерті – це і називається духовна смерть. Це коли людина, вона може фізично жити на землі, але, знаєте, но її дух, він у стані сплячки, дух не здатний мати спільність, мати з'єднання з Богом. Це похоже на той момент, знаєте, коли є в електриці лампочка і Ми розуміємо те, що електрика в ту лампочку попадає, але сама лампочка перегоріла, не здатна утримувати зв'язок. Так само, знаєте, інколи наш дух, він нібито перегорів, він не здатний утримувати контакт з Богом. І я хотів би іменно, ми будемо сьогодні говорити про цю смерть, іменно про духовну смерть. Третя смерть – це є вічна смерть. На жаль, це момент, коли людина вона помирає без Бога, і це є вічність без Бога. І це саме страшне, що може бути, знаєте. Але так трапляється, що нас на землі, що в людей на землі інколи приходить духовна смерть. Людина живе фізично. Людина називає себе християнином, але щось трапилось. Знаєте, і ми читали про Ісуса Христа, те, що Він був Слово, Він був вічний, Він жив на небесах. І ось прийшов момент, каже, все через Нього повстало, і Він зійшов на землю, Слово сталося тілом. І далі у Ньому було життя. Знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на землю, в першу очередь, не для того, щоб робити чудеса, не для того, щоб звершувати, щоб стати відомим, не для того, щоб справити на когось якесь враження, але його ціль була принести життя в духовно мертвих людей. Він розумів те, що Ізраїль як ніколи, те, що людство, вони в очікуванні Месії, вони в очікуванні живого Слова. І це люди, які виконували багато релігій, обряду, але в той самий час вони були духовно мертві. Ісус написано, в ньому було життя. І це життя стало світлом для людей. І люди, вони дивлячись на Христа, вони розуміли те, що це особлива людина. В ньому є життя. Він навчає не так, як фарисеї. Він говорить не так. І знаєте, і це життя, воно притягувало людей. Люди, вони, вони прагнуть жити. І люди відчували те, що в цьому чоловікові є життя, те, що він є особливий. І знаєте, і аналізуючи і читаючи Боже Слово, я зрозумів те, що Ісус на землі, Він мав особливе противостояння з духовно мертвими людьми. Коли жінки прийшли, вони, ангел каже, чого ви шукаєте живого між мертвими? Знаєте, іменно на землі за час свого життя Ісус, Він був живий поміж мертвих. Вокруг нього ходили, його хотіли зловити вокруг мертві люди. Це було духовно мертві люди, які тіли, тільки хотіли схопити його на слові. І знаєте, чомусь Ісус, Він по-особливому, ну, звертав на це увагу. Я хотів би, щоб ми, ну, трошки подумали от від у стосунках Ісуса і фарисеїв. За час Його служіння, насправді, Ісус, ну, витрачав немало часу іменно на цих людей, на фарисеїв, на книжників. Він дискутував з ними. Він говорив навіть їм деякі притчі, це було адресоване конкретно цій категорії людей. Він приходив до них в гості, і далі він їх знов, знову він їх докоряв.
Знаєте, я до собі думаю, ну, як можливо, якби я був учнем Ісуса, я би сказав: Ісус, ну, давай, може, залишимо їх в спокої. Давай, може, не будемо реагувати на їхні всі ці, ну, всі ці, те, те, що вони роблять. Давай просто будемо робити свою роботу, давай будемо ісціляти, давай будемо проповідувати Євангеліє, давай будемо от просто, можливо, не звертати на них увагу. Ну чомусь Ісус звертає на них увагу. І Він часто з ними говорить, Він часто їх критикує. І це привселюдно, і інколи Він поводиться з ними дуже жорстоко. І Він каже: горе вам. І знаєте, люди це все бачать. Чому Ісус боровся з цими людьми? Знаєте, я розумію те, що Ісус, Він розумів те, що Він бореться не просто проти фарисеїв як людей. Він любив всіх людей. Але Він боровся іменно проти духа законництва, духа фарисейства, який за цей час так умертвило стільки людей в Ізраїлі. Ісус розумів, що наскільки мертва релігія легко здатна умертвити людину. І Він бачив те, що ці люди, ці духовні лідера Ізраїля, які мали би вести Ізраїль, які мали би надихати людей, вони зробили все навпаки. Вони умертвляли народ. Вони робили речі, які змусили людей ще більше духовно страждати. І Ісус бачив загальну картину. Він бачить фарисеїв, Він бачить книжників, які накладали великі тягарі на людей. І Він бачить простих людей, які просто потребували слова. І знаєте, сьогодні ми говоримо про небезпеку мертвого християнина. Я хотів би сьогодні просто дати відповідь на ці два питання. Перше, що може умертвити християнина? І друге, як не стати мертвим християнином? Звичайно, є набагато більш причин, більш про що можна говорити. Я багато що затрогувати сьогодні не буду, знаєте. І також хотів би сказати, ми сьогодні не будемо говорити про небезпеку перестати бути християнином, або небезпека піти у світ. Хоча це також настільки важливо і це зовсім окрема тема. Але я хотів би сьогодні підмітити тільки одну сторону. Це небезпека стати мертвим християнином. Це момент, коли ти ходиш в церкву, це момент, коли ти не йдеш в світ. Це момент, коли ти не пробуєш те, що світ тобі предлагає, всі ці речі, можливо, масштабні. Але в той самий час ти духовно мертвий. І знаєте, насправді тут є велика небезпека. Ісус, і знаєте, от що може умертвити християнина? Коли я над цим думав, я зрозумів те, що найбільший противник живого християнина – це є мертва релігія. Є живий християнин, який служить Богу, який ходить в церкву. І знаєте, і найбільший його противник – це є мертва релігія. Ви скажете, чому це найбільша небезпека? А хіба не світ сьогодні найбільша небезпека, який проривається сьогодні до нас? Хіба нам сьогодні наша найбільша боротьба не повинна бути проти світу? Це правда, наша боротьба проти духовних злоби піднебесних. Але знаєте, мертва релігія, вона більше духовно вбиває сьогодні людей, ніж це робить світ. На жаль, мертва релігія більше вбиває людей в церкві, ніж сьогодні це робить світ.
І знаєте, Ісус привів іменно про це приклад. Він говорив те, що каже, був от в синагозі був фарисей і був митник. І знаєте, це є прообраз мертвої релігії і світу. Фарисей, він молиться, він каже: Господи, дякую, що я не такий. Я пощусь три рази на тиждень. Я не роблю тих речей. Знаєте, найбільша небезпека мертвої релігії те, що мертва релігія не бачить власної потреби, проблеми, думає, що в нього все добре, але в один і той самий час він бачить проблеми в інших. Знаєте, така людина, вона не помічає колоди у своєму власному оці, але вона бачить заскалку у оці свого брата. І такий був цей фарисей, написано, він молився, він каже: Боже, я роблю ці речі. Але ти бачиш там цього чоловіка, який живе зовсім не так, який має великі проблеми. І знаєте, інший, ми читаємо, це був митник, який, написано, бив себе груди і казав: Боже, прости мене грішного. І що каже Христос? Хто пішов більше оправданий? Митник. І знаєте, і митник пішов більше оправданий, тому що він визнавав, і він бачив свою проблему. Митник знав, що йому треба змінювати життя. Митник знав, що він грішить і що він не ходить правильно перед Богом. Фарисей, він також ходив неправильно перед Богом, але вся проблема була в тому, що він цього не знав. Він цього не бачив. І знаєте, Ісус бачив саме більшу цю небезпеку у мертвій релігії, те, що людина, вона не зауважує, те, що духовно вона мертва, вона ніколи цього не визнає. І знаєте, як, на жаль, дияволу вдалося обманути багатьох. Знаєте, вони сьогодні бачать найбільшу проблему – це світ. Хоча інколи це може насправді бути не світ. Але знаєте, а вони пропускають те, те, що власне християнство, воно перетворюється на мертву релігію, і ти втратив живий зв'язок з Богом. Дорога церква, як важливо це розуміти? Те, що мертва релігія, вона здатна прокрадатися в наші серця, і вона здатна руйнувати нас, як християн. Знаєте, сьогодні в Україні по статистиці говорять, що шістдесят вісім відсотків людей, вони називають себе християнами. Ну, це є, це є реальність. Сьогодні багато людей називають себе християнами. Сьогодні ми називаємось дітьми Божими, але, знаєте, це різні речі називатися кимось і бути ним. Дорога церква, я хотів просто сьогодні проаналізувати своє життя. Господи, чи є сьогодні в мені життя? Чи є сьогодні життя в моєму християнстві? Боже Слово каже, і життя було в нім. В ньому було життя. Люди бачили те, що він живий. Коли люди дивляться на моє життя, люди дивляться на моє християнство, так, можливо, я роблю всі правильні речі, але чи є в мені життя? Можливо, моє християнство – це просто привички, це просто обряди, це просто речі, які я навчився гарно робити з руками. І знаєте, Ісус, Він дуже жорстоко знову ж таки поводиться з фарисеями, і Він каже, горе вам, бо ви як гроби побілені, непомітні, люди ж ходять по них і не знають того. Він каже, фарисеї, ви маєте гарний вигляд, ви маєте пошану, люди вас бачать, у вас бачать побожних людей, вони бачать у вас, можливо, лідерів, но всередині, каже, ви мертві, ви просто мертві, ви гроби, ви не маєте в собі життя.
І знаєте, Ісус, коли Він говорив, в нього один момент запитали, він каже: Ісус, учні Івана, вони постять, фарисеї також постять, а чому твої учні цього не роблять? Чому ти не робиш так, як, як ми робимо? Знаєте, на що Ісус відповів? Він каже, латку з нової одежі в стару одежу не пришивають, і нове вино не виливають у старі бурдюки. Вино молоде до нових бурдюків виливають. Знаєте, фарисеї, вони взагалі рахували те, що закон – це було останнє слово від Бога до людей. Тобто більш нічого не може бути. Якщо ти не виконав закон, в те, все, в тебе смертний гріх. Але знаєте, в чому саме була більша їхня проблема? Проблема в тому, що вони самі закон, який був добрий, вони змішали з людськими переданнями, своїми традиціями, релігією, обрядами, яке не має ніякого відношення до закону. І коли люди не просто не виконували закон, але коли люди не поступали так, як вони це бачать, коли люди не виконували їхні людські передання, вони осуджували цих людей і вони кажуть, ти порушив закон. Хоча людина просто порушила їхні людські традиції. Ісус іменно про це говорив. Марка сім вісім, Він каже, занехавши б заповідь Божу, ви передань людських витримаєтесь, обмиваєте глеки та чаші, і багато такого подібного іншого робите ви. Ісус каже, стоп, ви не туди рухаєтесь. Так, ви пильно пильнуєте, щоб виконували закон, але крім того, каже, ви і заповідь Божу знехтуєте, тому що ви попридумували свої людські традиції, які насправді не мають нічого відношення до Бога. І гірше того, ви осуджуєте людей, які роблять не так, як ви до цього звикли. Знаєте, Ісус Христос, Він ніколи не порушував закон, Він виконав закон. Але знаєте, що Ісус зробив? Він порушував їхні людські традиції. Він не робив так, як вони звикли. Він не робив так, як вони це бачили. Знаєте, Він не постився, коли вони постились. Він не виконував всі обмиття цих глечиків, знаєте, те, що вони робили, коли вони приходили на їжу. І фарисеї, вони настільки з'їлися на Христа по тій причині, не просто, що Він порушував закон, не тому, що Він порушував закон, а тому, що Він робив так, як вони це бачили, як, можливо, вони робили давним-давно. І знаєте, Ісус насправді порушував їхні людські традиції. Ісус каже, старі бурдюки нове вино вливати не можна. Старі бурдюки – це іменно є прообраз законництва, фарисейства і лицемірства. І знаєте, і Христос, Він приніс живе вино, нове вино, живе слово, яке було здатно змінити життя. Але для того, щоб це вино влилося в це життя, потрібно образ, зміна образа мишлення. Ісус каже, ви не можете отримати нового вина, тому що у вас старі бурдюки. Ви настільки сконцентрувалися на ваших традиціях, що ви не бачите живого слова, що ви осуджуєте інших людей. І знаєте, і Я аналізував своє життя і кажу, Боже, скільки речей, можливо, я сьогодні роблю обрядово, просто не придавая туди ніякої суті. Чого ти це робиш? Чого інколи я співаю пісні, і я не придаю туди ніякого змісту? Я просто це роблю, тому що це роблять всі. Чому інколи я приходжу в церкву, я вже знаю, що все буде, як. І знаєте, я настільки до цього звик, ніяк по-другому. Чому інколи я роблю певні речі, це добрі речі, але мій мотив є зовсім неправильний. Знаєте, іменно це образ мишлення, він здатний умертвити християнина. Коли ти робиш речі, правильні речі, не гріховні речі, але ти їх робиш, не думаючи, не мислячи, для чого ти робиш це в своєму житті. Коли ти це робиш просто по автоматі. І знаєте, це були фарисеї, про них написано, каже, вони устами шанують мене, але серця їхні далеко від мене. Дорога церква, ми можемо жити правильним церковним життям. Ми можемо сьогодні робити правильні речі, але в один той самий час, мавши в собі затверділі серця, не здатні чути голос Божий. Отже, мертва релігія, вона день за днем усипає живого християнина. Найбільший противник живого християнина – це є мертва релігія. Знаєте, знову ж таки, аналізуючи ситуацію в життя Ісуса Христа, духовних лідерів Ізраїля, це був Синедріон, сімдесят два керівника. І знаєте, в їхньому складі були двоє груп – садукеї і фарисеї. Садукеї – це були більш ліберальна група, це були аристократи. Садукеями народжувалися, ти не міг просто так стати, це передавалось. Фарисеї – це було трошки протиполежне. Це були досить консервативна партія, які пильнували, щоб виконувався весь закон. І знаєте, я розумію те, що от іменно цей момент, він присутній і сьогодні, на жаль, в наших церквах. Знаєте, Садукей – це той, на жаль, сьогодні так буває серед молоді. Коли ти народився, ти виростаєш, ти бачиш церковне життя, все, як все потрібно робити. Тобі дали певну маску. Твоя церква, як, ну, де ти є, можливо, твоя культура. Але приходить час, ти далі живеш, і ти особисто не зустрівся з Богом. Але ти знаєш, як все правильно робити. По-церковному. І знаєте, і цей стан насправді він є досить небезпечний. Жаль сьогодні цієї молоді, яка йдуть в світ. І ми про них молимось, ми благаємо, щоб Господь їх вернув. Але знаєте, особисто мені дуже жаль, дуже жаль молоді, які сьогодні є в церкві. Але вони просто перехопили оце мертву релігію.
Вони все виконують правильно. Вони ходять в церкву, але вони не мають особистий зв'язок з Богом. Вони просто все роблять по привичці. Вони співають по привичці. Знаєте, і насправді це є печально. І це є досить небезпечне положення. Як важливо нам сьогодні пильнувати, дорога церква, наших дітей. Не просто, чи вони ходять в церкву. Цього недостатньо. Пильнувати те, щоб вони мали живі відносини з Богом. Щоб вони ходили в церкву. Але ти бачиш те, що вони мають свою особисту таємну кімнату. Ти бачиш те, що вони мають своє особисте молитовне життя. Ти бачиш те, що вони не просто ходять в церкву або на групки чи на молодіжні заради своїх друзів чи своєї компанії, а вони ходять, тому що вони люблять Господа. Знаєте, на жаль, сьогодні є такі люди, які іменно є в цій категорії. Інша категорія – це, знаєте, це фарисеї, це люди, які постійно тягнуться до чогось, до чогось більше, стати кращим, більш побожним, робити кращі справи. І знаєте, нас, насправді, це також є небезпечне положення, коли ти просто робиш певні обряди, певні традиції, але твоє серце не належить йому. І, можливо, ти знаєш Писання, ти все робиш правильно, в тебе є свої традиції, свої передання, ти знаєш, як от всі робили, твої батьки. Але ти бачиш, є люди навколо тебе, які роблять щось не так, як ти. Які, можливо, служать Богу не так, як робиш ти, трошки по-другому. І знаєте, це іменно цей дух фарисейства, який бачив те, що люди не виконували їхні людські передання. І вони осуджували цих людей. Дорога церква, як важливо розуміти, як важливо вміщати людей, які, можливо, ми є одна сім'я, ми є Божі діти, вони щось роблять не так. Так. Але це є діти Божі. Можливо, вони виросли в інший час, але вони поклоняються Господу. Давайте сьогодні, дорога церква, будемо стерегтися, щоб не стати садукеями або фарисеями, пустивши мертву релігію, яка може зруйнувати мене всередині. І знаєте, ми говорили про те, що таке мертва релігія. Знаєте, але друге питання, останнє, як не стати, як не стати мертвим християнином? Як попіклуватись про те, щоб це не сталося в мені? Знаєте, я знову ж таки вже не буду читати, просто пригадаю нам притчу про блудного сина. Ми всі знаємо цю притчу, правда? Але в контексті цього, що говорилося, Ісус, він написано, їв з митниками і грішниками. Прийшли фарисеї, вони це все побачили. І написано, вони задали йому питання, чому ти їсиш з митниками і грішниками? Вони осудили його. І знаєте, Ісус відповідь на їхнє осудження, Він говорить притчу про блудного сина. І знаєте, я зрозумів те, що ця притча не є про блудного сина настільки, як це притча про старшого сина. Ісус бачить стан фарисеїв, і Він проводить цю притчу про старшого сина, Про батька і про молодшого сина. І знаєте, коли ми дивимося на цю сім'ю коротко, ми можемо побачити, що відносини зруйновані. Це був прообраз фарисеї, прості люди і Христос. Старший син, молодший син і батько. І ось ми бачимо, що відносини зруйновані. Фарисеї з простими людьми, немає контакту, немає довіри. Ісус з фарисеями теж не може, ну, якби мати спільного. Але Ісус мав спільне з простими людьми, з молодшим братом, з грішниками. І ось ми дивимося на молодшого сина і батька. Так, в них були неправильні відносини. Молодшому сину надоїло жити біля батька. Він каже, все, я піду, буду жити своїм життям, не хочу бути більш біля батька. Не було відносин. Але коли ми дивимося на старшого сина і на батька, оці відносини. Старший син назовні був добрий, нібито. Написано, я виконував всі твої повеління, уявляєте? Всі повеління виконував. Не було бунта, не було грішного образу життя, не було світу. Але чогось все-таки не вистачало у старшого сина. Знаєте, я думаю, я розумію, те, що основна причина те, що старший син, хоча він назовні був добрий, але він не знав серця свого батька. В нього ніколи такого не було, що він просто би прийшов до батька і поговорив з ним по душам. Якщо дивитись про образ фарисеїв Ісуса, це так. Фарисеї не знали серця Ісуса. І старший син, бувши назовні благочестивий, він не мав правильних відносин зі своїм батьком. Коли ми дивимося на відносини між братами, знову ж таки, там не було правильних відносин. Коли молодший брат вертається, ну, написано те, що батько йому каже, це твій брат вернувся. Він каже, ні, це син твій. Він не визнає навіть, що це його брат. І насправді, ну, досить великі проблеми в цій сім'ї. Але знаєте, ми бачимо різницю між батьком і між старшим сином. Молодший син пішов, так, там проблеми. Але що робить батько? Він виглядає. Батько чекає. Батько тремтить, поки син покається. Батько молиться за свого сина. Він не осудив свого сина, те, що він пішов у світ. Він зрозумів, так трапилось, і потрібно йти до Господа. А що робить старший син? Він живе далі своїм життям. Він осудив свого молодшого брата. Він не знайшов, знаєте, з ним контакту. І там була проблема. І, дорога церква, от проблеми старшого брата і небезпека мертвого християнина. Перше, він не знав серця свого батька. Друге, він не міг сприйняти і осуджував свого молодшого брата. І третє, він мав благочестивий вигляд, но в серці його з'їдала гордість та заздрість. Дорога церква, ми зараз помолимось. Але знаєте, я хотів просто, щоб ми проаналізували своє серце. Попильнуйте. Давайте попильнуємо, щоб наше християнство сьогодні, за яке Христос помирав і воскрес, не перетворилось на мертве християнство. На прикладі старшого сина.
Він не знав серця свого батька. Давайте сьогодні будемо піклуватися про те, щоб ми знали серце нашого небесного батька. Що сьогодні Бог, Він бажає від мене? Яке є серце сьогодні нашого Бога? Я хочу сказати, що його серце сьогодні наповнене любов'ю. Його серце сьогодні наповнене любов'ю, особливо до тих людей, до тих молодших синів, які, можливо, відійшли від нього. І Бог не осуджує їх, но Бог продовжує чекати, Бог продовжує покаяння, Бог продовжує стукати в серця цих людей. Старший син цього не знав, він не міг бути подібним до нього. Батько радіє, він, він гнівається, батько на полі, він в своїх справах. І знаєте, Бог, він має план на кожного з нас, але попильнуй про те, щоб ти знав серце свого батька. Можливо, в когось сьогодні біля мене, знаєте, є молодший син, є блудний син. Сьогодні є багато людей, які блукають. Сьогодні є багато людей, знаєте, які просто не знають ще Бога особисто. А можливо, знаєте, що може умертвити християнина? Це коли я буду жити своїм життям. Я буду жити життям старшого сина. У мене свої друзі, в мене своє поле, в мене свої пріоритети. І коли я бачу, що хтось живе не так, все, що я можу зробити, це осудити, це сказати, це не мій брат, це твій син. Брат церква, якщо сьогодні я бачу, біля мене пропав брат, мій брат, я бачу те, що він живе неправильним життям. Хай ніколи в мене не буде стану, як старшого сина. Но хай Бог дасть нам серце батьківське. Боже, ти бачиш, можливо, він зараз відійшов, але я буду стояти в виломі за ним. Я ніколи не буду осуджувати його. Знаєте, якби молодший син вертався, його в полі зустрів не батько, а старший син, знаєте, і зустрів його своїм стилем, як він привик, то молодший син би розвернувся і сказав би, я лучше буду там біля свиней, тому що я, ну що це, мене тут не люблять. Знаєте, інколи це є причина, чому люди, вони не вертаються. Люди, які, можливо, відійшли, тому що вони бачать, яке є відношення до них. Вони можуть зайти і побачити цей вигляд, який може так осудити, те, що ти живеш неправильним життям. Дорога церква, давайте будемо піклуватися про те, особливо за тих людей, за наших блудних синів, для того, щоб вони вернулися в Божий дім, щоб вони вернулися до Господа. Давайте будемо мати і просити серце батьківське. Боже, дай мені полюбити, дай мені розуміти цих людей, дай мені співчувати їм, дай мені вмолитися за них. І знаєте, і останнє про старшого сина, те, що він мав гарний вигляд, але всередині він був, він, він був горда людина, так як фарисеї. Він мав повну заздрості. І знаєте, і як важливо розуміти те, що Боже Слово говорить, в останні часи будуть важкі часи. Люди, вони будуть мати вигляд благочестя, але сили його відреклися. Боже Слово говорить, що це буде дуже велика проблема. Багато людей будуть мати благочестивий вигляд, але відречуться сили. Це не говориться про світ, ми знаємо. Це говориться про церкву.
Перевіряй своє серце, перевіряй свої думки і свої мотиви. Роби це щодня. Знаєте, диявол часто може відволікти нас іншими речами. Ми часто сконцентровані на, на другорядні речі. Ми часто бачимо проблеми свого брата. Ми часто готові мати якісь суперечки. В той самий час, коли в серці у нас є самого проблема. І знаєте, я собі аналізую себе і кажу: Боже, не дай мені щось, щось ввійшло в моє серце, і я цього не помітив. Не дай, щоб я прожив день, два, три з цими речами, чи це гордість, чи це заздрість, чи це просто, от, можливо, думки. Не дай мені з цим жити, тому що саме це вбиває християнина. Саме це пускає мене в мертву релігію. Дорога церква, давайте сьогодні ми зараз помолимось, хай Бог допоможе нам насправді. Христос, Він воскрес, щоб ми жили для Нього. І ми жили життям переможним, і ми жили життям плідним для Ісуса Христа. Але для цього не давайте проаналізуємо своє серце, чи не вдалося дияволу не просто впустити світ, але чи не вдалося дияволу впустити мертву релігію в моє серце, чи не вдалося дияволу просто посіяти мені байдужість до моєї церкви і просто жити обрядами, жити церковним життям, але в серці втративши любов до Господа. Дорога церква, я хотів би, щоб сьогодні наші серця, вони просто палали любов'ю до Господа. Боже, ми не ходимо сюди просто тому, що треба. Ми не робимо певні речі, співаємо, тому що ну так всі роблять. Але ми це робимо, тому що Ти є мій батько, тому що Ти воскрес. І своє життя я хочу посвятити Тобі. Я вірю, Христос, Він сьогодні чекає стану такого від нас. Тому давайте ми встанемо на ноги і помолимось. Алілуя, Ісус.